Новини в ефірі телеканалу «Буковина». В студії для вас працюють ведуча Анастасія Федорюк, сурдопереклад Лесі Прохоренко. У Глибоцькій об'єднаній територіальній громаді відкрили центр первинної медико-санітарної допомоги. Це перший такий заклад на Буковині саме в ОТГ. На капітальний ремонт приміщення використали кошти, які були виділені з державної субвенції на розвиток інфраструктури. Вікторія Лупай детальніше.
Глибоцька ОТГ утворена от як трохи більше року. У 2016 році на розвиток інфраструктури цієї громади держава виділила субвенцію у розмірі 1 мільйон 700 тисяч гривень. Довго не думали, як освоїти гроші. Тут пояснюють, реформа децентралізації передбачає перехід первинної ланки медицини на рівень об'єднаних громад. Відтак, 80% коштів спрямували на розвиток медичної галузі в ОТГ, а саме створення центру первинної медико-санітарної допомоги.
Наші сімейні лікарі, які обслуговували наші території, знаходилися в районній поліклініці і фактично були розкидані на другий, третій і перший поверх, що не було зручно для місцевих мешканців. Нам потрібно було приміщення, де об'єднати всю первинну ланку, перш за все, щоб всі сімейна медицина громади могла бути в одному приміщенні.
Приміщення знайшли. Тут на першому поверсі раніше були кабінети бухгалтерії ЦРЛ району. Далі, кажуть, хоч і зі складнощами та минулої осені отримали ліцензію на роботу центру ПМСД. Він став першим таким закладом на Буковині саме в ОТГ. У листопаді минулого року в приміщенні розпочали ремонтні роботи. Нині ж тут сучасний ремонт, комфортні кабінети, розміщені також ліжка і денного стаціонару. До того ж, його розширили до 16 ліжкомісць. Та головне, додають лікарі, хоч і частково, та все ж закуплено необхідне медичне устаткування.
Нам була виділена субвенція і 1 400 000 гривень пішло на ремонт даного приміщення. Починаємо ми закуповувати техніку. Ми ще всього не маємо. Ми вже закупили небулайзери, ми закупили тонометри, ми закупили два трьохканальних кардіографи.
До Глибоцької ОТГ входять три населених пункти – Глибока, Михайлівка та Червона Діброва. Консультація, діагностика, лікування та профілактика хвороб. Центр ПМСД обслуговуватиме майже 12 тисяч населення. На відкриття медустанови прийшло чимало жителів, аби перевірити, в яких умовах тепер лікуватимуться.
Як ходили на УЗІ, то було дуже погано. А тепер вже Таке гарно, бачу, поробили ремонти хороші.
Дуже гарно зробили, все чисто. Подобається. Ми вже коли прийшли, не впізнали навіть. <laughs> Ми на УЗІ з мамою, то й чекаємо вже обідня перерва і не впізнали. Мама каже, може не тут, може на другому. Ні, я кажу, тут.
В центр вклали і власні кошти громади. За понад 200 тисяч гривень закупили автомобіль для сімейних лікарів. Ті кажуть, за день буває до 10 викликів до пацієнтів додому, особливо до дітей.
І зручніше для батьків, особливо дуже важлива сезонність. Взимку, звичайно, мама не прийде в таку погоду, як сьогодні, мама з дитиною не прийде. Так? Не в кожного є автомобіль, що він може дитину привезти сюди. Люди знають, що є в нас цей автомобіль, викликають. Це дуже зручно і для нас, і для пацієнтів, тому що ми можемо більше уваги приділити населенню.
До того ж, тут кажуть, у закладі тепер є кошти для безкоштовного обслуговування пільгової категорії населення. У планах на нинішній рік закупівля нового функціонального обладнання. Вікторія Лупай, Богдан Танасійчук, телеканал «Буковина».
Боротись із крадіями деревини та браконьєрами, не допускати проявів корупційних діянь та інформувати населення Буковини про роботу лісової галузі ставлять за мету члени громадської ради, яку створено при Чернівецькому обласному управлінні лісового та мисливського господарства. У складі дорадчого органу 15 представників громадських організацій краю, які до цього так чи інакше були причетні до виявлення екологічних правопорушень, самовільних вирубок та браконьєрства. Керівництво лісового управління налаштовано на співпрацю з активістами.
Ми ж всі прекрасно бачимо, що на сьогоднішній день є багато заяв і багато критики, яка йде в сторону лісників. Ми хочемо створити дієву громадську раду, яка на сьогоднішній день буде розбиратися з тими проблемами, які у нас будуть виникати. Уже протягом 3 років багато заяв було щодо незаконних вирубок, щодо незаконного використання лісових ресурсів. Скільки було перевірок, якщо будуть заяви з тих чи інших організацій, ми ці всі питання будемо вирішувати на засіданні громадської ради, спільно будемо виїжджати на всі засідання, будемо практично залучати директорів наших держлісгоспів, держспецлісгоспів і держспецлісництв, і спільно разом будемо вирішувати наболілі проблеми щодо використання лісових ресурсів в області.
Головою громадської ради обрано Івана Федорійчука, який представляє громадську організацію «Козацька обласна варта».
Потрібно міняти щось трошки робити зміни. Дуже багато є порушень, дуже багато є зловживань в лісовій галузі. Для цього іменно і залучена іменно громадськість для контролю в реалізації, я кажу, цієї програми лісової галузі, іменно для контролю роботи іменно управління лісового господарства.
Зазначимо, громадські ради буде створено при всіх обласних управліннях лісового та мисливського господарства. Наскільки вони будуть ефективними і як вплинуть на відкритість та прозорість їхньої роботи, покаже лише час. Реформа шкільної освіти передбачає не лише відповідні умови для навчання дітей, а й якість знання. Проте далеко не завжди, здавалось би, ці зрозумілі для всіх поняття поєднуються. Будівництво цього дошкільного навчального закладу у селі Карапчів Вижницького району було розпочато ще 26 років тому місцевим колгоспом, який лишив у спадок лише фундамент майбутньої будівлі. Проте і його минулого року довелось демонтувати через невиконані в свій час сейсмічні роботи. Отож будівельники розпочали все, як то кажуть, з нуля. За 5 неповних місяців вже змуровано перший та другий поверх трьох корпусів із запланованих 5. На ці роботи з державного та обласного бюджетів було виділено майже 10 мільйонів гривень. На завершення будівництва, а воно заплановано на кінець нинішнього року, потрібно ще стільки ж коштів.
Забезпечиться потреба у дошкільному вихованню дітей з сіл Карапчів, Бабино, Вали, тому що у нас в селі є 300 дітей дошкільного віку, а охоплене дошкільним вихованням тільки 90 дітей. А решта дітей не має можливості охопити дошкільним вихованням. Це по-перше. По-друге, додатково створюються робочі місця, тому що збільшиться кількість груп. Ну і по-третє, це прекрасно для села, і новобудова, створяться умови, оптимальні умови для навчання і виховання дітей дошкільного віку.
Сьогодні на Буковині будується кілька нових навчальних закладів. Відсоток виконаних робіт різний. Розраховувати, що на всі ці об'єкти держава виділить необхідні кошти, не варто.
Як правило, ми ці об'єкти починаємо фінансування з обласного бюджету, а також з трьох джерел фінансування з державного бюджету. Це фонд регіонального розвитку, це на соціально-економічний розвиток території і є субвенція з державного бюджету, де видається на регіональний розвиток об'єднаних територіальних громад. Дуже шкода, що до сьогоднішнього дня у нас розпилюються кошти, які виділяються на соціально-економічний розвиток. Тобто йде мова про 200 по 300 тисяч на кожне село. Але нам треба ці кошти разом з депутатським корпусом десь їх сконцентрувати і на головних таких моментах їх всіх об'єднати.
Питання розвитку освіти та будівництво нових навчальних закладів в об'єднаних територіальних громадах розглядалось і під час виїзної наради у Вижниці за участю буковинських владників. Директор департаменту освіти і науки Чернівецької облдержадміністрації Оксана Палійчук зазначила, далеко не завжди рівень знань учнів залежить від умов навчання дітей. І як приклад рівень знань української мови учнів в одній з вашківецьких шкіл.
3 роки поспіль надзвичайно низькі результати. Причому районний результат 5,2, він також невисокий для Вижницького україномовного району. Але 4,2 для потужної школи, в якій 8 філологів. Це нонсенс, якого зрозуміти не можеш. А з другої сторони, з 8 філологів можна вибрати найбільш якісних? Протягом 3 років випускає один і той самий вчитель. Причому вчитель вищої категорії, вчитель-методист. Вже вищих звань немає. Питаю елементарні речі. Календарно-тематичне планування. Нема. План конспекту року. В будь-якій формі. Я не можу нав'язувати форму. Коротку, довгу, в схемах, тезисно, але він має бути. З чим вчителька прийшла до уроку? Буквально з двома реченнями, які вона їм буде диктувати під диктовку. Плану нема. Тут або родинні, або які інші зв'язки я не можу зрозуміти.
Віднині самі об'єднані територіальні громади в першу чергу будуть відповідати за стан освіти в своїх навчальних закладах. А тому фахівці стверджують, вже зараз потрібно провести своєрідну люстрацію шкільних вчителів, адже гріш ціна буде всім намаганням влади поліпшити умови навчання дітей, якщо якість знань не буде відповідати сучасним вимогам. Анастасія Федорюк, Петро Голопапа, Володимир Дорош, телеканал «Буковина». Новий горизонт для буковинського бізнесу. В обласному центрі запрацювала міжнародна програма ЄС «Горизонт-2020». Буковинські підприємці дізналися, як можна залучати іноземні кошти та взяти участь у багатосторонніх інноваційних проектах. Чи готові вони поборотися за гранти? Докладніше у сюжеті.
«Горизонт 2020» – це провідна програма Європейського Союзу із досліджень та інновацій. Її кошторис понад 80 мільярдів євро. Така угода в Україні є перепусткою до фінансування спільних з іноземцями проєктів. А тому нині буковинські науковці та підприємці можуть активно долучатися до співпраці. Фахівці прогнозують, що представників саме IT-сфери більше шансів залучити грантові кошти. Ті ж, кажуть, вже мають досвід роботи з іноземними колегами.
Зараз така ситуація із-за останніх подій, що недостатньо коштів, тобто у компаній великі розходи для представлення нашої компанії за кордоном, і для нас дуже важливо отримати підтримку міжнародних партнерів і створити більше можливостей, щоб молоді люди, які себе ще не знайшли, щоб вони отримали фахові знання і могли працевлаштуватися в компаніях.
У свою чергу програма передбачає на всі креативні розробки знайти потужні резерви, тобто надати гранти. На Буковині пріоритетними напрямками розвитку малого та середнього бізнесу залишається агропромисловий комплекс. Експерти певні, підприємці готові боротися за іноземні кошти.
Збільшену зацікавленість західних, ось, значить, скажімо так, спонсорів в тому, аби розвивати активніше у нас в Україні такі речі. Значить, тому я більш ніж впевнений, що це зацікавить і підприємців, і науковців.
Нині для того, аби максимально використати можливості, які дає програма, створена ціла мережа національних контактних пунктів. В обласному центрі такий діє в ЧНУ імені Юрія Федьковича.
Будь-який з них повинен, в принципі, бути такою цим єдиним вікном входу, да? Тобто будь-хто може зацікавлений звернутися, отримати безкоштовну первинну консультацію. Ну і далі фактично ми, як правило, якщо ми не спеціалізуємося на якомусь напрямку в програмі, бо вона дуже велика і все зрозуміло не можна охопити, то ми перенаправляємо до більш компетентних в цьому плані контактних пунктів.
Надаватимуть інформаційну допомогу усім, хто бажає взяти участь у програмі і в регіональному контактному пункті, створеному при Буковинському державному медичному університеті. Мирослав Солонар, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Скликати окрему сесію Чернівецької міської ради для того, аби розібратися із питанням кредиту від ЄБРР на закупівлю нових тролейбусів. Це пропонує керівник фракції «Рідне місто» Василь Продан. Він каже, нині не готові голосувати за це питання, бо вважають, що гроші потрібно витрачати на інші потреби.
У нас бюджет розвитку, наприклад, в цьому році 200 мільйонів гривень. І якщо взяти 16 рік, то на всі дороги, на капітальний ремонт було витрачено 30 мільйонів. Тобто 30 мільйонів ми витрачаємо на всі дороги, а нам пропонують 40 мільйонів щороку на протязі 10 років поспіль віддавати по 40.
Тим часом у соціальних мережах розпочали флешмоб «Подзвони депутату». Активісти пропонують поспілкуватися з обранцями і запитати їхнє бачення щодо питання кредиту на тролейбуси, закупівлю вживаних. Почути з першоджерела їхні аргументи. Двох дітей намагалися незаконно вивезти з України. Як повідомляє прес-служба Чернівецького прикордонного загону, у пункт пропуску Порубне на паспортний контроль прибула 32-річна жителька Тернопільщини, яка разом зі своїми доньками 10 та 7 років їхала до Румунії. Вона надала нотаріальне доручення батька зі згодою на вивіз дітей за кордон. Проте під час перевірки прикордонники з'ясували, що доручення видане незаконно, адже на момент його оформлення батька на території України не було. Про випадок поінформували Нацполіцію. Найчастіше в Чернівецькій області порушують права затриманих правоохоронними органами, майнові права буковинців. Про це говорили під час зустрічі чиновники та представники громадськості із заступником керівника секретаріату Уповноваженого Верховної Ради Оленою Смірновою, яка відбулася в Чернівецькій облдержадміністрації.
Регіональне представництво Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини створене у Чернівецькій області ще в квітні минулого року. Тоді представником призначили Леоніда Ілюка. Основне завдання, яке виконує омбудсмен, це моніторинг і врегулювання додержання конституційних прав і свобод людини. Заступник голови, керівник апарату Чернівецької облдержадміністрації Олег Стецевич зазначає, на Буковині найчастіше порушуються майнові права громадян. Аби якісно та швидко вирішувати проблеми буковинців, має бути співпраця громадських, урядових організацій та місцевої влади.
Проблему недавно, яка виникла, проблему забезпечення переселенців житлом. Закон, Житловий кодекс старий ще Української РСР, який передбачає, що мають право ті тимчасово переміщені стати на чергу лише інваліди, які є. А ті люди, які проживають тут в гуртожитках, проживають, вони звертаються до нас з проханням. Ми відчуваємо, що ті проблеми, які ми стараємось вирішити на рівні держави тут, як орган державної влади, орган місцевого самоврядування, вони, звичайно, потребують і уваги з боку Києва, з боку уповноваженого з прав людини для того, щоб ми спільно вирішували ті проблеми, які ми не в стані тут вирішити.
Попри те, що нині чимало інформації про те, які права мають громадяни та як відстоювати, буковинці не завжди знають, куди звернутися за допомогою, зазначає пані Смірнова.
Вони звертаються куди-небудь, тобто їм все рівно, вони не розуміють різницю між тим Національним антикорупційним бюро, між Генпрокуратурою, між ОДА, між ким вони пишуть всім підряд. Чим більше органів буде створено, вони будуть писати в усі органи. Просто тому, що іноді неякісно надається первинна правова допомога на
Учасники засідання закликають буковинців захищати свої права і у разі виникнення проблем звертатися до Чернівецького регіонального представництва, яке знаходиться на вулиці Руській, 1, або за номером телефону 050 607 49 20. Альвіна Абрамчук, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Всі розуміємо,
25 січня – День Тетяни. За біблійними переказами, ця свята доглядала за хворими, допомагала незаможним і загинула за свої релігійні переконання. Мученицю Тетяну в Росії ще з 1755 року стали вважати покровителькою студентів. Ще 2-3 десятиліття тому ім'я Тетяна в нашій державі було доволі популярним. Нині ж дівчаток переважно називають більш екзотично. Утім, і Тетяна не зовсім українське ім'я. Воно має грецьке походження і означає «упорядниця», «засновниця». Згідно з дослідженнями фахівців з ономастики, спеціальної науки, яка вивчає характер людини за іменем, Тетяни емоційні, практичні та принципові. Але принципи її багато в чому залежать від настрою. Кожна представниця жіночої статі з цим ім'ям є унікальною. Окрім того, Тетяни – це вірні берегині сімейного вогнища та невтомні трудівниці.
Вірте в дива, творіть добро і цінуйте один одного. На цьому ставимо крапку. Зустрінемось в ефірі телеканалу Буковина. На все добре.